Доброго дня! Вітаю усіх на каналі Repetitor UA. Також вітаю усіх з прийдешнім новим роком. Сьогодні ми продовжимо розв'язання завдань ДПА з математики. Нагадаю, ДПА – це державна підсумкова атестація, яка раніше проводилася в Україні. Це був ніби підсумковий тест на базі 9 класів. Цей тест може бути корисним наразі для випускників як 9 класу, так і 11. Тобто за допомогою цього тесту ви можете повторити свої знання, якщо ви навчаєтесь в класі 11 або 10, або ж закріпити свої знання, якщо ви навчаєтесь у 9 класі. І таким чином підготуватися, скажімо, до контрольної підсумкової. Також цей тест буде корисним для дітей, що навчаються в класах менших, а не тільки у 9, 10 та 11, бо там зібрані завдання з 5 по 9 класи. І це буде дуже корисно для кожного з вас. Тест дійсно такий дуже гарний, складається з трьох частин. Ми з вами вже розв'язали 4 варіанти, вони є на каналі, можете знайти у списку відтворення. Сьогодні, як я сказав, розберемо п'ятий варіант, будемо розглядати сьогодні перші дві частини. Увесь тест ДПА з математики складається з чотирьох частин. Ми з вами розв'яжемо сьогодні лише перші дві. Якщо відео набере 20 лайків, розв'яжемо третю частину з поясненнями. Якщо відео набере 50 лайків, розв'яжемо і четверту частину. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, аби його не втратити. І також, якщо є що додати до цього відео, пишіть до коментарів. А зараз я перегорну камеру і будемо з вами розпочинати. Камеру перегорнув, можемо розпочинати. Значить, дивіться, як я сказав, сьогодні ми розв'яжемо з вами перші дві частини. Перша частина, вона складається з тестових завдань, необхідно вибрати один правильний варіант. Але ж ми будемо їх розв'язувати і пояснювати, як положено все. Значить, друга частина, вона складається з чотирьох завдань, тут вже вони не тестові, а просто їх треба розв'язувати. Напроти кожного з завдань я написав номер відео, яке ви можете знайти на моєму каналі. Відео дуже коротеньке, вони йдуть до 5 хвилин. Можете знайти тут написаний список відтворення і номер відео. Можете знайти, якщо щось не зрозуміли, подивитися і таким чином ви закріпите це завдання. Ну, давайте тоді переходити до їх розв'язання. Значить, дивіться. Частина перша, варіант п'ятий, завдання 1.1. Читаємо його. Протягом першої години автомобіль рухався зі швидкістю 64,8 км на годину, а протягом другої 76,2 км на годину. Знайдіть середню швидкість автомобіля за 2 години руху. Значить, це завдання, воно орієнтовано на те, аби ви могли обчислювати середнє арифметичне двох або більше чисел. Значить, що називають середнім арифметичним? Про це розповідається у відео 36, яке ви можете знайти у списку відтворення 5 класу на моєму каналі. Там все це є. Я зараз покажу, як це робиться. Значить, перша дія.
В нас відома перша година 64,8 і друга година 76,2. Оскільки години дві, нам необхідно знайти їх середнє арифметичне, то ми додаємо ці дві години і потім ми маємо їх поділити на 2. Давайте додамо. 8 плюс 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятаємо. 4 плюс 6 – 10, 1 запам'ятали 11, і ще 1 запам'ятаємо. 6 плюс 7 – це 13, 1 запам'ятали 14. 141,0. 141 поділити на 2, це в нас виходить 70,5. Бо 70 плюс 70 – це 140, і ще 0,5 плюс 0,5 – це буде просто одиниця. Отже, 141 ціла. Давайте подивимося, така відповідь є? Є. Це відповідь В. 70,5 км на годину. Друге завдання. Укажіть усі цілі від'ємні числа, що більші за мінус 4,7. Для початку давайте згадувати, що називають цілим числом. Цілим числом називають число, що воно протилежне до натурального, а натуральними називають ті числа, що використовують для підрахунку предметів, тобто цілих існуючих предметів. Значить, тепер нам необхідно вказати цілі від'ємні числа. Тобто, від'ємні числа – це числа зі знаком мінус. Значить, вони мають бути більшими за 4,7. Мінус, тільки зі знаком мінус. Давайте подивимось, що нам тут може підходити. Значить, по-перше, варіант Б нам не підходить, тому що тут є число 0. А нам тут конкретно сказали цілі від'ємні числа. 0 – це невід'ємне число. Тепер варіант В нам також не підходить. Чому? Тому що у В є число мінус 5, а воно не більше за мінус 4,7. Якщо в нас є від'ємне число, то від'ємне число є тим меншим, ніж воно є більшим. Так? Тобто ми бачимо, що тут мінус 5, воно є меншим за мінус 4,7. Орієнтовно кажучи, що якщо, наприклад, вам пропонують товар за 5 гривень, тобто у вас з карти спишуть 5 гривень, або за 4 гривні 70 копійок. Тобто ви краще, якщо товар однаковий, однакової якості, то краще купити за 4 гривні 7 копійок і ви краще витратити їх, аніж 5. Тепер залишається варіант А і Г. Варіант А теоретично нам підходить, тому що усі ці три числа вони є більшими за мінус 4,7. Але ж варіант Г нам підходить більше, тому що тут написано усі числа, усі. Тобто мінус 4, мінус 3, мінус 2 і мінус 1. Варіант Г. Якщо хочете закріпити ці знання і повторити цю тему, можете подивитися у 6 класі списку відтворення відео під номером 57 і 60. Там це все розповідається. І про числа, цілі, і натуральні, і так далі, і тому подібне. Значить, тепер завдання 1.3.
Сума двох чисел 25, і одне з них у 5 разів менше за інше. Знайдіть ці числа. Яка із систем відповідає умові задачі, якщо менше число позначили через x, а більше через y? Дуже гарне таке запитання. Значить, дивіться, для того, аби зробити це завдання, 7 клас алгебри, список відтворення, відео під номером 122. Можете самостійно подивитися, спробувати зробити. Я зараз поясню. Значить, у нас відомо, що є сума двох чисел, і вона дорівнює 25. І одне з них у 5 разів менше за інше. Тобто це наша ключова умова у першій строчці. Тут сказано, менше число позначили через x, значить менше x, а більше через y. Значить, пишемо менше x, більше y. Чудово. І нам сказано, що їхня сума 25. Тобто ми одразу можемо записати x плюс y равно 25. Де в нас таке є? У нас це є у кожній системі. Тобто тут поки нічого відсіяти, ніякий варіант не можна. І тепер сказано, менше число позначили через x, більше через y. І одне з них в 5 разів менше за інше, так? Значить, ми пишемо, якщо більше число це y, то значить менше ми маємо позначити як 5х. Відповідно, це буде відповідь в нас В. І, можливо, у вас виникло запитання, чому я написав зараз так, як 5х, якщо в нас, наприклад, число х, воно є меншим. Для того, аби можна було прирівняти їх. От, наприклад, якщо в нас є два числа 5 і 20, припустимо, так? Якщо нам сказано, що 20, умовно кажучи, у 4 рази більше за 5, то аби прирівняти 20 до 5, то нам треба 4 помножити на 5. Інакше не вийде. Тобто оце в нас більше число, оце менше. Аби їх прирівняти, ми маємо помножити на те, у скільки разів одне з чисел менше за інше. Так само і тут я помножу. Значить, тепер дивимося. Завдання 1.4. При якому значенні m значення виразу 4 мінус 2m дорівнює 7. Значить, це ви можете подивитися відео вирази зі змінними, відео у сьомому класі алгебри, урок номер 80, значить, записуємо. При якому значенні m значення виразу 4 мінус 2m дорівнює 7. Тобто це елементарне рівняння. Пишемо 2m дорівнює 4 мінус 7, 2m дорівнює мінус 3, або ж m дорівнює мінус 1,5. Відповідь така дійсно є, це відповідь А. Завдання під номером 5. Розв'яжіть рівняння. Ну тут вам може знадобитися така тема, як винесення спільного множника за дужки. 7 клас алгебра, урок номер 98. Значить, пишемо х квадрат плюс 9х дорівнює 0. Чудово. Значить. Тепер розв'язуємо. Виносимо спільний множник за дужки. В нас виходить х у дужках х плюс 9 дорівнює 0. Виходить х дорівнює 0, х плюс 9 також дорівнює 0. Звідси х дорівнює мінус 9. Тобто розв'язками цього рівняння є два числа 0 і мінус 9. Це відповідь В.
Тепер завдання під номером 6. При якому значенні змінної х дріб 2х мінус 8 ділений на 3х плюс 6 не має змісту? Це вам необхідно знати таку тему, як область допустимих значень. Тобто допустимі значення для змінної у даному виразі. Це в нас 8 клас алгебри, урок номер 136. Знаходьте на каналі, дивіться і зробите це самі. Або ж, якщо не зрозуміли, дивіться, як роблю це я. Записуємо цей дріб. Ми знаємо так, що з першого класу, що на 0 ділити не можна. Оця риска дробу – це означає ділення. Оскільки на 0 ділити не можна, то ми пишемо 3х плюс 6 не дорівнює 0. І знаходимо той х, коли дріб в нас перетворюється саме у 0. Тобто ми пишемо мінус 6 поділити на 3, х не дорівнює мінус 2. І перевіряємо. Якщо ми замість х сюди поставили мінус 2, в нас би вийшло 3 помножити на мінус 2 плюс 6, це в нас би вийшов 0. Оскільки на 0 ділити не можна, то значить і цього значення в нас бути не повинно. Це відповідь Г. Завдання 7. Яка з поданих послідовностей є геометричною прогресією? Цікаво, значить, дивіться, аби згадати, що таке геометрична прогресія і взагалі формули до неї, ви можете подивитися відео під номером 211, знайшовши його у 9 класі алгебри. Значить, тепер, яка з поданих послідовностей є геометричною прогресією? Пояснюю, геометрична прогресія – це така прогресія, коли кожне наступне число у кілька разів більше або менше за попереднє. Тобто ми постійно маємо домножувати на певне число. Давайте подивимося, що ми маємо тут в варіанті А. Якщо ми 10 поділимо на 5, в нас вийде 2. Чудово. Якщо ми 20 поділимо на 10, в нас вийде 2. Тобто поки все сходиться. Якщо ми 50 поділимо на 20, у нас вже 2 не вийде. Значить, варіант А нам не підходить. Перевіримо варіант Б. Значить, 8 поділити на 2 буде 4. 32 поділити на 8 буде 4. 128 поділити на 32 також буде 4. Значить, відповідь Б нам цілком підходить. Тепер завдання 1.8. Розв'яжіть нерівність. Значить, нерівності. Це тема 9 класу, цілком і повністю вони вивчаються там. І аби це опанувати і зрозуміти, ви можете подивитися відео під номером 184, 186, знайшовши їх в списку відтворення 9 класу алгебри. А ми зараз розпишемо це завдання. Значить, завдання 1.8, 2х, 2 мінус х поділити на 5 менше мінус 2. Давайте для початку позбудемось від знаменника. Помножимо все на 5. В нас виходить 2 мінус х менше мінус 10.
Звідки мінус х менше мінус 10 мінус 2, мінус х менше мінус 12. Множимо все на мінус 1, аби позбутися мінусу. І не забуваємо, що при множенні на число з від'ємним знаком не змінюються усі знаки на протилежні, у тому числі й знак нерівності. Тепер малюємо числовий оцей проміжок, позначаємо 12, проміжки уходять у плюс нескінченність і записуємо відповідь х належить від 12 до плюс нескінченності. Така відповідь є, це відповідь Г. Тепер номер 1 і 9. Давайте дивитися, що тут. Дано два кола із центрами в точках О1 і О2, що мають зовнішній дотик у точці А. Знайдіть відстань О1А, якщо О1, О2 дорівнює 16 см, О2А дорівнює 5 см. Добре. Це у нас завдання орієнтоване на розуміння того, аби ви знали те, що називають колом. Аби зрозуміти, що таке коло і згадати взагалі усі його елементи, це ви можете подивитися відео під номером 105 у 7 класі геометрії. Воно, як я вже казав, всі відео дуже короткі, до 5 хвилин. Я спеціально робив такі короткі відео, аби було можливість не витрачати багато часу на їх перегляд і все одномоментно зрозуміти. Значить, давайте намалюємо малюнок. У нас є два кола. Значить, О1 і О2. Ось одне коло і ось інше коло. Значить, пишемо О1, пишемо О2. Зовнішній дотик, ось їхній зовнішній дотик. Тобто вони дотикаються один раз ззовні. Що в нас тут ось точка А? Що в нас ще відомо? О1, О2, тобто оце вся відстань їхня, це 16 см. О1, О2 16 см. О2А 5 см. Нам необхідно знайти О1А. Ну, тобто в нас невідомий оцей відрізочок, коли ми знаємо оцей весь відрізочок. І також ми знаємо оцей відрізочок. Аби знайти О1А, нам просто необхідно від усього відрізка О1, О2 відняти маленький відрізок О2А. Що виходить 16 мінус 5, це буде 11 см. Це відповідь Б. Тепер завдання 1.10. У гострокутному трикутнику АБЦ БМ висота проведена до сторони АЦ. Давайте одразу малювати. Гострокутний трикутник АБЦ. БМ висота проведена до сторони АЦ. Чудово. Значить, ось у нас БМ і це висота. А знайдіть площу трикутника АБЦ. Площа АБЦ, запитання одразу пишемо. Якщо БЦ в нас 10 см, АМ 4 см і МЦ 8 см. Чудово. Значить, дивіться, в нас відомо, так? Тобто, що в нас є трикутник, і одразу давайте згадаємо площу, як обчислювати площу трикутника. Аби обчислити площу трикутника, можемо скористатися такою формулою. 1 друга сторони на висоту помножену, точніше проведену до цієї сторони. Значить, аби згадати взагалі про трикутники, про площі їхні, це ви можете подивитися відео 8 класу геометрії, урок під номером 139 та 157. Тому дивіться, згадуйте. Я поясню, як це робиться. Для початку нам треба знайти оцю висоту, тому що в нас сторона, до якої ця висота проведена, цілком відома. Тобто АС, давайте запишемо тепер цю формулу до нашого трикутника. 1 друга А, тобто АС, і до неї висота БМ. АС чому в нас дорівнює? Давайте знайдемо АС. АС дорівнює, нам треба АМ додати до МС. Це виходить 4 плюс 8, 12 см. А ось БМ у нас поки невідомо, тому знайдемо його за теоремою Піфагора. БМ квадрат дорівнює БЦ квадрат мінус МЦ квадрат дорівнює 100 мінус 64 буде 36. Отже, просто БМ дорівнює 6 см. БМ ми знайшли 6 см. Тепер знаходимо площу. Підставляємо сюди. 1 друга, як була, така залишиться. А це ми вирішили, що це 12, БМ 6. Тепер скорочуємо. 12 і 2 скоротили, тут залишається 6. 6 на 6 – 36 см квадратних. Така відповідь в нас дійсно є, це відповідь Б. Завдання 1.11. Знайдіть координати вектора А дорівнює мінус 1 друга Б, якщо координати вектора B це 4 мінус 6. Завдання просте, вам для цього необхідно просто знати, як множити вектор на певне число. Нам необхідно помножити мінус 1 другу на координати вектора B. Якщо хочете це згадати, можете подивитися відео під номером 177, знайшовши його у 9 класі геометрії. Значить, показую. А дорівнює мінус 1 друга вектора B, коли вектор B має координати 4 і мінус 6. Значить, записуємо. Мінус 1 друга помножити на 4, це буде мінус 2. Мінус 1 друга помножити на мінус 6, це буде просто 3. Значить, відповідь мінус 2 і 3. Давайте пошукаємо таку відповідь. Мінус 2 і 3 – це відповідь В. І останнє завдання під номером 1.12. Спростіть вираз. Косинус 90 градусів мінус альфа плюс синус 180 градусів мінус альфа. Значить, дивіться. Так, зараз щось дуже сильно гавкають собаки. Треба закрити віконечко, бо буде погано чути.
Значить, завдання 1.12. Спростіть вираз. Косинус 90 градусів мінус альфа плюс синус 180 градусів мінус альфа. Значить, що ми тут робимо? Для цього, аби згадати, як робиться це завдання і зробити його цілком, вам необхідно подивитися урок під номером 163. Тут у нас розповідається про формули тригонометричні, як їх застосовувати і так далі. Оце в нас конкретно в завданні 1.12 це формули зведення. Також ви можете їх знайти в інтернеті, там нічого складного нема. Давайте ми запишемо умову цього завдання. Що ми отримаємо? Значить, косинус 90 градусів мінус альфа. Він у нас, виходить, лежить у першій чверті. У цій чверті косинус у нас додатній, але він зміниться на синус, тому що у нас функція йде як її чверть від усього кола. Значить, ми записуємо синус альфа плюс тут в нас синус 180 мінус альфа, тобто це в нас залишиться синус, тому що функція оця, вона йде на півкола, якщо чверть кола функція змінюється, якщо функція йде на півкола, то тоді функція залишається такою, як і була. Зі знаком треба визначитися, це буде друга чверть, синус у другій чверті також додатній. Шукайте формули, дивіться формули зведення і все ви зрозумієте, як цим робити. Тобто відповідь 2 синус альфа, відповідь Г. Сподіваюся, ви це зрозуміли. Давайте йти далі. Значить, тепер ми переходимо до другої частини. Швиденько ми з вами впорались, звісно, я сподіваюся, і так само було все зрозуміло. Читаємо завдання. Обчисліть значення виразу. 3 у мінус третьому степені помножити на 9 у восьмому степені, поділити на 27 у п'ятому степені. Чудово. Значить, нам необхідно обчислити, що чому тут буде дорівнювати. Зараз все зробимо. Але ж дивіться, аби це згадати і зрозуміти, як це робиться, можете подивитися відео 148, знайшовши його у 8 класі алгебри. Поки запишемо завдання. 3 у мінус третьому степені помножити на 9 у восьмому степені, поділити на 27 у п'ятому степені. Значить, аби розв'язати подібні завдання, аби їх розв'язувати, нам необхідно все зводити до однієї основи. Будемо все зводити до основи 3. Значить, ми знаємо так, що дев'ятка – це 3 у квадраті. Якщо ми 3 помножимо на 3, це буде 9. Поділити 27 – це 3 у кубі. І ще у п'ятому степені, оскільки тут була п'ята степень, так само, як у дев'ятки восьма. Тепер розкриваємо ці всі степеня. 3 у мінус третьому степені. Помножити 2 на 8 – 16.
Поділити 3 на 5 – 15. Значить, ми пам'ятаємо, що при множенні основи степеня з однаковими основами додаються, при діленні віднімаються. Тут у нас скрізь основи однакові, можемо записати 3 у мінус третьому степені плюс 16 мінус 15. Оскільки плюс я написав, тому що множиться, мінус тому що ділиться. Мінус 3 плюс 16 – це буде просто 13 мінус 15, або ж 3 у мінус другому степені. 3 у мінус другому степені – це буде 1 дев'ята. Мінусова степінь каже про те, що число треба перегорнути. Після того, як ви його перегорнули, ще звести до другого степеня, що я і зробив. Завдання 2.2. Скоротіть дріб 6 мінус корінь з 12 поділити на корінь з 12 мінус 2. Значить, що в нас тут? Аби зрозуміти, як це робити, можете подивитися відео 7 класу алгебри, урок під номером 98. Я зараз покажу. Тут у нас, скоріш за все, треба виносити спільний множник за дужки. Зараз покажу, як це можна зробити. Для початку давайте спробуємо корінь з 12 розкласти на множники, так? Тобто, щоб щось з нього винести. Ми можемо розкласти корінь з 12 на 4 і 3. Так само можна зробити і тут. Навіщо я це зробив? Зараз поясню. Кореня з 12 у нас немає, але є корінь 4, і це буде 2. Тобто ми пишемо 6 мінус 2 корінь з 3, так само і тут. 2 корінь з 3 мінус 2. Тепер дивимося, що в нас виходить. Можна спробувати винести двійку за дужки. У нас виходить 3 мінус корінь з 3. Тут у нас виходить 2 корінь з 3 мінус 1. Тобто, дивіться, вже в нас можна тут двійку скоротити і тут двійку скоротити. В нас залишиться 3 мінус корінь з 3 і корінь з 3 мінус 1. Якщо ми цю трійку занесемо під корінь, це в нас вийде корінь з 9, тому що корінь з 9 якраз це буде 3. Що в нас тут вийде? Знаменник залишимо поки без змін. Корінь з 3 тут також можна винести за дужки. Залишиться корінь з 3 мінус 1 поділити на корінь з 3 мінус 1. І знову ж таки можна скоротити. І у відповіді просто вийде корінь з 3. Тобто зверніть увагу, аби це вміти робити, треба знати множення, табличку множення гарно, корені, винесення спільного множника за дужки, ну і бачити, відчувати, де і що ви можете і коли скоротити. Тому що без цього буде складно. Якщо ви зараз не зрозуміли, значить у вас з цим погано. Тепер завдання 2 і 3. Значить, читаємо, при яких значеннях х тричлен мінус 3х квадрат плюс 9х мінус 2 набуває значень більших за 2 третіх. Добре. Це в нас квадратні нерівності. Аби зрозуміти цю тему, можете подивитися урок номер 200, знайшовши його у 9 класі алгебри. Зараз запишемо мінус 3х квадрат плюс 9х мінус 2 більше за 2 третіх. Спершу позбудемось від знаменника. Помножимо все на 3.
Значить, у нас виходить мінус 9х квадрат плюс 27 мінус 6 більше 2. Двійку перенесемо до лівої частини, виходить мінус 9х квадрат плюс 27 мінус 8 більше 0. Можна все, тільки отут я х забув дописати. Тепер все треба помножити на мінус 1, аби позбутися мінуса перед коефіцієнтом а. Виходить 9х квадрат мінус 27х плюс 8 менше 0. Зверніть увагу, що знак нерівності змінюється також. Тепер, що ми маємо далі? В нас виходить дискримінант треба шукати. Мінус 27 квадрат. Далі мінус 4 помножити на 9 помножити на 8. І це дорівнює 27 на 27. Давайте обчислимо, скільки це буде. 7 на 7 – 49. 4 запам'ятаємо. 2 на 7 – 14, плюс 4 – 18. І тут виходить 7 на 2 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятаємо, 2 на 2 – 4, плюс 5. Значить 9, 2, 729. Пишемо 729 мінус 4 на 9 – це 36, і 36 на 8. 6 на 8 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятаємо, 3 на 8 – це 24, 24 плюс 4 – це 8, 288. Тепер треба відняти. 729 мінус 288, що ми це отримаємо? 9 мінус 8 – 1, 12 мінус 8 – 4, і 6 мінус 2 – це 4, 441. Наскільки я пам'ятаю, корінь з 441, давайте перевіримо, але здається, це 21. 21 помножити на 21 – це 1, 2, 2, 4. Так, це 21. Знаходимо x1 та x2. Пишемо x1 дорівнює мінус b, тобто 27, плюс корінь з дискримінанту, тобто плюс 21, поділити на 2 помножити на а. 27 плюс 21 – це 48, поділити на 18. Скоротимо 48 і 18 на 2 буде 24 на 9. Можна скоротити на 3, виходить 8 третіх, або ж 2 цілі 2 треті. Тепер знайдемо х2. 27 мінус 21 поділити на 18, це виходить 6 вісімнадцятих або ж 1 третя. Тепер знайдемо, точніше намалюємо оцю координатну площину, помітимо ці точки. В нас 1 третя – це десь близько до нуля, і 2 цілі 2 треті – це трішки подалі.
І парабола. Параболи гілки догори, тому що коефіцієнт більший за 0. Тобто ось так ми малюємо, і нам необхідно вказати значення, які менші від нуля. Більше від нуля там, де графік вище, менший там, де менше. Ось зверніть увагу, тут він нижче від осі х, значить ось тут він буде від'ємним. Значить, відповідь це буде від 1 третьої до 2,2 третіх. Сподіваюся, зрозуміло. Ну і останнє завдання, яке ми з вами зробимо, це завдання під номером 2,4. Це в нас воно орієнтовно на рівняння прямої вже бачу. Ось дивіться, складіть рівняння прямої, яка проходить через точку А, мінус 2 та 1, і кутовий коефіцієнт якої дорівнює 3. Це в нас відео 169, список відтворення 9 класу геометрії. Значить, а я запишу формулу. Ось у нас рівняння прямої. Нам сказано, що в нас точка А має координати мінус 2, 1 і кутовий коефіцієнт дорівнює 3. Кутовий коефіцієнт – це оця К. Ми пам'ятаємо, що числа у дужках перше число це х, друге це y, значить ми зараз все підставимо і знайдемо b. Y у нас дорівнює 1, пишемо 1 дорівнює 3 помножити на мінус 2, тому що тут kx, x та мінус 2 і плюс b. Значить, пишемо 1 дорівнює мінус 6 плюс b, звідки b дорівнює, переносимо 6 до одиниці, це в нас виходить просто 7. Значить, записуємо. Ну, тобто 1 плюс 6 буде 7. Записуємо тепер рівняння прямої. Y дорівнює k, як було трійкою, так і залишилося. І замість b підставляємо це число 7. Тобто цілком це все. Оце в нас було завдання 2,4. Я сподіваюся, ви це зрозуміли. Значить, нагадаю, що варіант ДПА складається з чотирьох частин. Третя і четверта. Третя також вона собою розуміє розв'язання, четверта також розв'язання. Вони вже складніші за першу і другу. Ми їх також розв'яжемо. Якщо відео набере 20 лайків, зробимо повністю третю частину. Якщо відео набере 50 лайків, зробимо з поясненням і четверту частину. Пишіть про це в коментарях, ставте лайки, аби я бачив, що вам це дійсно треба. Я вам бажаю усього гарного. Ще раз з прошедшим вас новим роком, точніше з наступившим вже новим роком. Ось, до зустрічі на наступних наших з вами заняттях. Дякую за увагу і не забудьте підписатися на канал, аби не втратити цей канал і продовжувати слідкувати за виходами нових цікавих відео.